Вітаємо вас на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Реал Мадрид-Барселона. Ця зустріч закінчилася на користь Реал Мадриду з рахунком три два. Барселона стала грати краще, ми це бачимо неозброєним оком. Хаві знаходить ключ до успіху, але поки що чогось не вистачає. Команда після Ліги Чемпіонів втомилася, грала в десятьох, я нагадаю, і тому сьогодні, можливо, десь це зіграло ключову роль. В принципі, вони сьогодні забивали свої моменти, могли забити ще, але ні. Пропустили три голи. Я можу відмітити сьогодні Васкеса, який заробив пенальті і який забив гол. Дальню стійку замкнув, класно відчуває гру і в такому матчі показав себе на усі сто відсотків. Беллінгем вже поставив крапку, класно на заміну вийшов Браїм Діас, який обігрував один в один, тікав від опонентів і класно міг і далі себе показувати. три два, рахунок бойовий, можливо, десь матч був на три три, але це вже нікого не хвилює. Реал Мадрид тільки також після Ліги Чемпіонів вони не встигли майже відновитися, там був додатковий час, тут дев'яносто плюс декілька хвилин доданого часу від арбітра, також фізично люди можуть втомлюватися. Це також травми, це тонус. Сьогодні можемо ми підтримати Андрія Луніна, так, десь помилився в першому голі, але я думаю, що потім він віддав ось цю майже гольову передачу на Вінісіуса, він не забив, на жаль, і було декілька сейвів. Ну і минулий матч проти Манчестер Сіті, серія пенальті, круто себе показав і, в принципі, вийшов в півфінал Ліги Чемпіонів. Помиляються люди, таке буває, але є момент. Захист Реал Мадрида дійсно сьогодні відіграв дуже жахливу гру, тому що усі стандарти, усі кутові, ближні стійки, дальні, вони проходили ці передачі. Захист просто стояв та дивився, вони не хотіли боротися за ці м'ячі. І ось в цьому також може бути проблема. Тому Анчелотті і про це повинен пам'ятати при аналізі, тому що якщо ви будете в півфіналі і таке буде відбуватися, ви не пройдете до фіналу, і фінал вам не світить взагалі. Якщо навіть ви вийдете якимось чином, там через Луніна, через пенальті, такі помилки чемпіони не допускають. Ну, можна привітати Реал, скоріш за все, вони вже чемпіони Іспанії, наздогнати майже неможливо, там вже відстань від Барселони одинадцять очок, в принципі, Жирона на третьому, там легендарно вони посідають місце в Єврокубках, для них це рекорд. Довбик в топі серед бомбардирів чемпіонату Іспанії, і вже, мабуть, наш українець опиниться десь точно не в Іспанії, а можливо в Англії чи навіть там в Італії. Подивимося, хто його захоче купити. Дякуємо вам за перегляд, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Обов'язково почуємося.